Важкі бої за Соледар. Якщо на цій війні, як ви помітили, все вирішує артилерія великих калібрів, ракети, більшість загиблих і поранених – це від уламків, не від куль. Куль – це може в кращому випадку 5% тих, хто дістав поранення чи загибель. То такі бої, як на Соледарі, як були на Бахмуті, там має можливість проявитися вповні якості української піхоти, бійців аеромобільних підрозділів. І там саме відбуваються перестрілки часто на дуже невеликих відстанях. Іноді могло здаватися, що стрілецька зброя – це вже не засіб вирішення воєнних завдань, це просто засіб самооборони бійця. Але ні, бачите, ще багато що і принципово важливого, навіть воєнно-політичного вирішується в тому числі і стрілецькою зброєю. Стратегічно, що важливо і що ми повинні зрозуміти? Московити пожертвували Херсоном заради Соледара. Соледар – це дуже невеличке поселення, Херсон – це велике обласне місто. І от вони пожертвували королевою заради пішака. А цей розрив навіть іще більший, ніж між королевою і пішаком, тому що пішак може стати королевою на шаховій дошці. Але Соледар не означає нічого, крім морального успіху для московитів. Звісно, що кожний квадратний метр української території святий. А зараз за кожний квадратний метр Соледару пролито вже так багато крові, що це місто вже увійшло в українську історію, незалежно від того, як закінчиться цей бій. Але тим не менше, виглядає воно саме так. Херсон за Соледар. Коли проливається кров в Соледарі, навіть якось незручно говорити за підписку і за всякі оці маніпуляції, до яких зазвичай закликають глядачів Ютуба, і тому я не буду цього робити. Нагадаю про те, що 21 числа в Бучі відбудеться концерт пісні Християнської революції. Якщо ви в Бучі, в Ірпені чи навколо, то обов'язково підіть туди. Там, крім всього іншого, в ході цього буде і молитва за наших бійців, За поранених, за полонених, за тих, хто їх рятує. Це важливо підтримувати себе таким чином. Як туди потрапити, в описі під цим відео. Але що відбувається навколо взагалі? Лукашенко з Путіним так багато лякали українців і Європу, що поляки почали створювати механізовану дивізію на кордоні з Білоруссю. 100 американських танків, все це прикривається F-16. Самі поляки називають це залізною дивізією. Вважається, що в разі, якщо ця дивізія вступить в бій, то Мінськ вона візьме щонайбільше за 2 дні. Білоруси уже в паніці, і в разі подальшого розвитку конфлікту, так чи інакше це буде розвиватися, то ось уже, вірогідно, перші відділи НАТО, які вступлять в війну, це будуть саме польські відділи. Взагалі поляки зараз збільшують військо польське зі 163 тисяч до 300 тисяч, насичують свою армію новою військовою технікою. Тобто вони хочуть, щоб польська армія стала найсильнішою армією в Європі, після української, звісно. І ви пам'ятаєте це інтерв'ю Залужного, де він казав, що нам для успіху необхідно 500 одиниць важкоброньованих машин, що нам потрібно кількасот танків, потрібна іще воєнна техніка і устаткування, все це дається. І дається достатньо швидко, як це не дивно. Взагалі ця війна, як і будь-яка війна ХХ століття, вже ми бачимо 21 століття, це війна на виснаження. Один американський автор нещодавно послався на книгу іншого американського автора про Другу світову війну, де він казав в цій книжці дуже цікаву думку. Він казав, що за всю світову війну не відбулося жодної вирішальної битви. Тобто були дуже великі битви, були грандіозні битви, не було жодної вирішальної битви. От жодна битва сама по собі нічого не вирішила. Все вирішили ресурси. Хто перший виснажився? Німці виснажилися першими, вони програли. В цьому смислі втрата Соледару, наприклад, бої за Бахмут – це дуже важливо, в тому числі з моральної точки зору, але вони не так багато вирішують. Все вирішують кількість ресурсів. І будемо сподіватися, що ресурсів у нас буде більше для ведення цієї війни завдяки нашим західним союзникам, значно більше, ніж у московитів. І що завдяки цьому хід цієї війни уже наперед визначений. І це відчувають і в Московії невинюшки.
Що вони там відчувають і про що думають, всім на це наплювати. Це відчувають вершки їхнього суспільства, якщо те, що там у них є, можна назвати суспільством. Оточення Путіна це відчуває, і там розгоряється серйозна боротьба. Тобто вони стрімко прямують до серйозних змін, вони стрімко прямують до кризи, до перевороту, можливо. Хто ж здійснить цей переворот? І ми можемо уже дещо припускати. Зараз всі пишуть про Пригожина. Пригожин – найбільш популярна фігура в західній пресі, всі про нього пишуть і плітки, і оцінюють, як так людина так швидко взлетіла. Як так виявилося створена майже 100-тисячна армія із колишніх зеків, із якихось найманців. І що ця армія конкурує зі Збройними силами, що Пригожин відкрито конфліктує з армійським керівництвом російським, з Міністерством оборони, з СВР, Служба внешньої розвідки, з Наришкіним, з Лавровим, між іншим, оце от угруповання старої бюрократії, Міністерство закордонних справ, СВР, Міністерство оборони, керівництво армії. І от він кидає їм всім виклик. Він кидає їм всім виклик, це відверта конкуренція на полі бою, апаратна конкуренція, це доходить до сильної ворожнечі. Ви дивіться, тих людей, яких атакує цей самий Пригожин із цього армійського керівництва, той самий Лапін, все-таки їх не віддають. І Путін на все це дивиться і може вийде так само, як з Назарбаєвим, і як виходить з дуже багатьма диктаторами. Свого часу Назарбаєв пообіцяв майже кожному, що він буде його заступником. Ти наступником, ти майбутній президент, сказав він одному. Ти майбутній президент, сказав він іншому. Ні-ні, ти майбутній президент, сказав він третьому. Там чоловік 5 вважали себе майбутніми президентами. І щойно Назарбаєв простудився, як всі кинулися рвати один одного, всі кинулися боротися за владу. Так само і з Путіном. Він занадто багатьом все пообіцяв. От він обіцяє, нікого не звільняє. І от всі ці люди мають уже власні перспективи і власні амбіції. А головне, кожен має страх. Він розуміє, той самий Шойгу розуміє, що якщо не приведи Господи, Пригожин укріпиться, то що буде з цим самим Шойгу? Мінти, Міністерство внутрішніх справ дивиться, думає, мама дорогая, оця от вся публіка, яку набирає Пригожин, Оці всі зеки, це ми їх саджаємо, а він із них робить зараз еліту нації. І потім кожний цей зек, або всі вони разом прийдуть до нас, мусоров, і спитають: ну що, мусорили, як там, на що ви нас там саджали, що ви нас підкидали, як ви нас там гвалтували швабрами в слідчих ізоляторах. І от, а от що буде далі, думають всі ці добрі люди. І от те, що здавалося фантастичним і неможливим півроку тому, а зараз якось це найближча перспектива. І навіть Кадиров вже був фігура номер один на початку повномасштабного вторгнення. А що зараз чутно за Кадирова? Де наш брат Кадиров? Куди дівся Кадиров? Пригожин всіх заступив. Персонажі майбутнього протиборства в Ерефії створюють свої приватні армії. У Пригожина вона вже є. Шойгу, крім Збройних сил, теж має уже свою приватну армію. Уже губернатори спонукаються до того, щоб створювати свої приватні армії. Кадиров, само собою, має свою приватну армію. Та там скоро буде дуже весело, браття і сестри. Щойно виснаження російських ресурсів дійде до певної межі, і все дуже непогано почнеться. Ми всі з задоволенням все це будемо спостерігати, і в усьому цьому потрібно буде брати участь. І от поки я все це говорив, до мене в гості завітав наш брат Євген Грядунов. І завітав він похвалитися оцими неймовірними речами, знайденими в Україні. І це закінчення піхов скандинавських мечів, мечів вікінгів. І ви подивіться на це мистецтво, на цю вибагливість і на цю роботу. Я хочу з ним поговорити про 10 і 11 століття. Це було так недавно, і це те, що нас очікує незабаром. Наш брат Євген Грядунов на початку повномасштабного вторгнення створив добровольчий відділ в Броварах, Броварське братство, який цей відділ брав участь в боях на лівому березі Дніпра. І, на жаль, хтось загинув вже, да, нещодавно із хлопців.
Один з наших братів Олександр Калініч, який після боїв на Броварщині пішов в ЗСУ, воював на Херсонському напрямку, був сміливим бойцем, багато добрих справ зробив, воював на Бахмутському напрямку і, на жаль, недалеко від Бахмута Осколкове поранення.
Євген Грядунов, окрім тієї великої воєнної, а потім волонтерської роботи, яку він нині робить, є власником грандіозної колекції історичної зброї. І ця зброя – це давня зброя, це те, що там багато випадкових знахідок, які зараз трапляються в Україні. Але останнім часом, і я так розумію, це і трофеї цієї війни.
Ну, зараз діє виставка трофеїв цієї війни, якраз того напрямку, де ми з братством приймали участь на лівобережжі. З цього і почалась колекція сучасних трофеїв і продовжується і зараз. Я мрію про шахед і орла. Сподіваюсь, невдовзі з'являться.
Братці, якщо у вас є зайвий шахед чи орлан, будь ласка, от для колекції, для цієї виставки вони просто необхідні. Вона діє за якою адресою в Броварах?
Вулиця Броварської сотні 3.
Вулиця Броварської сотні 3, і от туди це можна привезти, якось маякніть це діло, тому що це дуже важлива річ. Але повернемося до 10 і 11 століття. І мене вражає вишуканість і великий мистецький рівень оцих речей. Це явно робота шведська, адже переважно шведські вікінги тоді творили українську державність. І, скажімо, спадщина вікінгів дуже велика. От у нас весь час чомусь багато українців хочуть бути слов'янками. Ми слов'яни туди-сюди. А що в цьому такого класного, в тому, щоб бути слов'яном? Ми нащадки вікінгів, ми нащадки готів, ми нащадки кельтів, ми нащадки багатьох войовничих, чудових людей. А слов'яни, нащадки якихось північних прибалтійських слов'ян, якихось лужичан, вірогідно. Ну, судячи по мові, що найбільше відповідників українська мова має з мовою лужицьких слов'ян найближче. Але ми і вікінг, це нікуди не ділося, воно все залишилося тут. І ми бачимо, це залишилося в нашій землі, це залишилося в нашій крові, і це залишилося в нашій мові. Ну, дуже класно. Де ці речі знайдені?
Я хочу, якщо з вашого дозволу, трошки здалеку почати. Так, а то ви так хочете прямо зразу, так раз, і вся інтрига пропала.
Давайте. Давайте.
От беремо в руки і бачимо витвір мистецтва. Про що це так зразу говорить?
100%.
Це зразу говорить, що це вже той період, коли було розвинуто це мистецтво. Це значить, був той, хто це міг зробити, і був замовник, який міг це замовити. І він замовляв це. Тому от перше, що само собою хочеться сказати, що це доба, коли вже у вікінгів, вони ж варяги, вони ж нормани, з'явились кошти.
І з'явився смак. Якщо ми знаємо, що походи їх починаються в кінці 8 сторіччя, епоха вікінгів, 10 сторіччя, початок 11 сторіччя, коли Вільгельм Завойовник Норман приходить і завойовує Англію, то це вже розквіт. Оце якраз ми зараз тримаємо предмети.
А то одночасно Робер Гвіскар завойовує Південну Італію і Сицилію.
Так. Тобто це ще одне підтвердження про те, що вже був смак, вже було бажання бути іншим, бажання бути кращим, красивішим, моднішим, врешті-решт, бажання.
Угу.
І от це якраз предмети цього періоду, цієї доби, коли людина хотіла показати себе у всій красі. Знахідки де знайдені? В Україні. В Україні. І зі слів продавця, який в свій час колекціонував, купляв подібні речі, врешті-решт, він сказав, що у мене воно там десь там буде валятися, а у вас музей, будь ласка, от, я хотів би, щоб воно було в вашому музеї. І один предмет знайдений, за його словами, на Житомирщині, інший предмет знайдено на Поділлі, недалеко від міста Сатанів, між Сатановом і Кам'янцем-Подільським.
Угу.
За легендою, саме до цього навершя був знайдений меч, який був проданий, на жаль, невідома його доля, але той колекціонер придбав це навершя, і є підозра, що це саме там від того меча навершя. Ось так от. Ну, що ми ще побачимо з точки зору зображень на предметах? Це, можна сказати, вищий і нижчий світ. Вищий світ – це небо, це птах з крилами стилізований. Крила схожі навіть дещо там, можливо, і на дракона крила, достатньо агресивний. А це нижчий світ, це світ підземний, світ води, це змії, а можливо навіть знов-таки дракони. Але можна сказати, що їх об'єднує, і ті, і ті з яєць беруться.
Угу.
<laughs> Тому теорію рептилоїдів зараз ми можемо почати з вами тут піднімати.
Ну, тут теж поєднання птаха і змій. Взагалі змієподібні орнаменти, улюблені мотиви, улюблені скандинавські мотиви якраз доби з 9 по 12 століття. І часто це дивовижна вибагливість і дивовижно красиві є карбовані каміння з рунічними написами і орнаментами. От ми бачимо ці наверші мечі просто розкішні. Це справді витвори мистецтва з такою цікавою, дуже своєрідною естетикою. Бачите, що от люди якось це поєднувалося. От люди війни і люди мистецтва – це майже одна і та сама екзистенція.
Так, і приклад ланскнехта. Вони знали, що жити можливо недовго, тому треба було жити гарно. Цей одяг, цей плюмаж, ця зброя, цей спосіб життя, вони собі ні в чому не відмовляли.
Те ж саме було і раніше. Всі етапи, я думаю, десь так. Психологія людини не змінюється за всю історію писану, яку ми з вами знаємо.
Ну так, солдат хоче виглядати красиво на полі бою, і раніше йшли в бій, одягаючись як на свято, в найкраще, що у них було. І дяка Богові, зараз я дивлюся, що наші бійці часто виглядають дуже класно. Ну, це, звісно, це американська армійська мода. Хоча армійська ж мода весь час змінюється. То моду диктували вікінги, диктували французи моду воєнну до 1870 року, та навіть і пізніше. Німці диктували військову моду, зараз диктують американці. Це от дуже непогано. Я дивлюся, я пам'ятаю, як ми воювали в 90-х, ну це було жахливо. Всі були подібні на бомжів, дуже поганий смак. А зараз, ну, це класно все. От я вам скажу, що єдина армія, бійці якої не хочуть виглядати красиво, це високоефективна армія, там багато мужніх людей, але ну, виглядають вони, прості господи, от як бомжі всі. Дуже некрасива форма, дуже некрасиво все, що пов'язано, це ізраїльська армія.
Я думаю, ви про Талібан хочете сказати.
Ні, таліби, між іншим, вони так фактурні. Там якась своєрідна є фактурність, якщо вони надягають на себе, от одягаєш на таліба європейську чи американську форму, і вона на ньому що на вішалці, це все огідно. А коли таліб в своєму талібському, <laughs> то це цікаво. Ізраїльська армія, от я от хочу закинути зараз цьому ізраїльському командуванню, ну ви просто от ображаєте своїх бійців, ну це, ну так не можна. Вони не мають так виглядати, ці люди. Зброя у них теж некрасива, між іншим.
Я хочу трошки розчарувати вас ще в одному питанні.
Так. Угу.
Притом, я не буду казати, від кого ця інформація, але це дуже приємна людина, яку ви дуже поважаєте і гарно знаєте.
Угу. Угу.
Про військову моду. Я знаю як прихильника західної зброї вас, і що модно воювати з західною зброєю.
Угу. Так.
А якось я для музею, для колекції от, хотів знайти і от у бійців питав, чи немає якогось трофейного АК-12, для того, щоб поставити в музей, ми його там зробимо ММГ з нього, там, будемо показувати дітям, давати в руки, от що воно таке.
Угу. Угу.
Він казав, да ні, це ж величезний дефіцит.
Угу.
Це з ними дуже престижно воювати. Я кажу, а чому? Каже, ну це ж, каже, трофей. Це ж новий трофей, це ж престиж, тому не тільки західна зброя, бачите, от мода на трофеї теж є.
Братці, АК-12 гірше, ніж АК-74 по своїх якостях. От не воюй, воюйте з американським. Моя така зичлива рейнментарська порада вам. І насправді ми про своє 10 і 11 століття знаємо дуже Небагато. Ми знаємо те, що повість временних літ і ще якісь скупі джерела, там ми знаємо, що відбулося хрещення цієї варязької дружини, тому що велика кількість українців вже були християнами на той момент, десь століття з третього.
Хрещення Русі. Аріанами.
Та ні, я би не сказав, ні, не аріанами, я думаю. Готи, коли приймали у нас тут, в нашому Причорномор'ї християнство і там на Дунаї, тоді ще не було аріанства. Потім, звісно, ті готи, які пішли на захід, як і більшість германців, прийняли аріанську форму, аріанську єресь в подальших століттях. Дяка Богові, що цьому не наслідували франки. Франки зберігали вірність католицизму, і в цілому аріанство достатньо швидко загинуло. Але ким були ті готи, які залишилися тут, ми не можемо сказати достеменно. І навіть якщо якась кількість з них була аріанами, то я думаю, це століття максимум до шостого. Потім уже всі були добрими християнами. Знаємо, що і Готська єпархія православної церкви була створена, ну і грецької церкви була створена. Тобто ми не так, щоб дуже добре уявляємо цю ситуацію, яка у нас тут була, як взаємодіяли всі ці люди, як взаємодіяли скандинави з іншими племенами, тож були рештки кельтів, якісь слов'яни, причому слов'яни дуже різноманітні, тими самими рештками готів. Як все це відбувалося, ну, хорвати, зрештою, була величезна держава білих хорватів. Західна Україна була зруйнована в X столітті. Що цікаво, що у нас не залишилося по ній практично згадок в наших літописах. Величезна археологія, грандіозні міста у столиці білих хорватів, там на Галичині це велике місто, сліди якого ми зараз бачимо неозброєним оком. Там такі вали, система валів оборонних просто вражає. І от вона там існувала, якось знову ж таки взаємодіяла з Наддніпрянщиною, взаємодіяла багато з ким. А як це було, як це відбувалося? Хто там був, як звали цих людей, які були стосунки, ми нічого не знаємо. І от ми знаємо про якихось вікінгів, і от раптом знаходимо оці от мечі. Потрібно зорієнтуватися, потрібно вивчити всю цю тему буде. Але ми бачимо, що було багато прекрасного, було красиво.
Як і на всіх війнах. Є не тільки потворне, але й прекрасне. От ми знаємо про окопну творчість, про творчість, до речі,
Да.
Навіть зараз знаю пару художників, які воюють і малюють. І шикарні речі малюють. Навіть є пейзажі Бахмута в стилі імпресіонізму.
Угу.
Я дуже просив цю картину продати чи надати в музей, виставити. Художник сказав, що тільки після виставки. Я хочу, каже, зробити виставку персонально своїх робіт з Запорізького напрямку фронту, тепер з Бахмута і з Київщини, до речі, також.
Персонально. Ну, бачите, в Донецьку зробить виставку, чи в Горлівці після звільнення, і тоді вона, будемо сподіватися, потрапить уже і в Броварський музей. Всі ці роботи. Буде розкішно. До речі, браття, якщо вам цікаво послухати про скандинавське мистецтво десь з 5 по 12 століття, то ми можемо зробити окрему подачу на Неоплатонівські академії. Напишіть нам, будь ласка, якщо вам цікаво, то відмітьте це, тому що часто не розумієш, що по-справжньому потрібно людям. Тому що я міг би розмовляти багато годин про італійське мистецтво 14 століття, але їх є дві людини в Україні, яким це потрібно. Так ми загубимо всі рейтинги цього каналу.
Ви знаєте, у мене на сторінці Фейсбуку персональній в 2 рази менше людей, ніж на сторінці зброєвій музейній.
Угу.
Якщо там десь 3,5 тисячі, то там за 7. Розумієте, тому тут люди заангажовані, фанати своєї справи або просто люди, яким цікаво, от вони з більшим задоволенням дивляться оці більш детальні передачі з тонкощами.
Угу. Угу. Угу.
Вони це оцінюють. І я вважаю, що знайдуться глядачі, які оцінять і таку тему.
Я думаю, що наступного тижня ми зробимо спеціальний випуск от з виставки Броварського музею пана Євгена, і там дуже багато цікавих смачних штук, і будемо їх обсмоктувати, ці штуки, будемо на них дивитися разом з вами і про них розмовляти. Це буде цікаво.
Ну і, до речі, продовження теми варягів. Самий, можна сказати, новий, свіжий меч Ульбрехт з броварської колекції.
Угу.
Ми його можемо показати якраз як продовження цієї теми.
Угу. О, так ми подивимося. Ми подивимося, це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Бачите, тут, скажімо так, вся варягія якраз була тут у нас в Україні. Ну що, амінь.